Добрий день, дорогі друзі! Компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас в відеогляді буде трактор кентавр двісті Б. Розкажемо його основні характеристики, покажемо е, повну комплектацію. Ось, бачимо, все розклали, щоб зняти на відео, щоб ви побачили, що йде з трактором і скільки все це коштує. Почнемо ми з мотору. Мотор тут стоїть одинадцять нуль п'ять, це двадцять кінських сил. Е, незалежний насос напряму від шківа йде, ось бачимо. Е, Доп-генератор встановлений під капотом, бачимо. І рідинне охолодження е, примусового типу, тобто з вентилятором е, двигуна. По дизайну. Дизайн в двадцять третьому році вже випустили новий. Це йдуть посилені крила, ось бачимо, два розкоси додали широких, і кругла форма. Прибрали з задньої частини, е, отут з крила, хто пам'ятає, були розширювальні бачки, зараз вони, як на файтерах, стоять позаду. Гідравліка тут підіймає триста двадцять п'ять кілограмів, працює в примусовому режимі, тобто догори та донизу качає примусово. В комплектації йдуть передні крила, ось вони примотані. По датчиках тут все стабільно, здвоєний датчик, вольтаж, е, і мотогодини, ну і, е, інші датчики, тобто тиск і температура рідини, все є. Колеса шість дванадцять передні, задня йде, е, найширша резина, яка ставиться на мототрактор дев'ять і п'ять на шістнадцять. К П П тут три плюс один, мототракторного типу, тобто покращена мотоблочна, є повишені поніжені передачі, вони вмикаються окремим важелем. На цих моделях двісті Б встановлено блокування заднього, е, мосту. Тобто у вас блокування не диференціалу, а блокування йде півосі. Вона завжди в заблокованому стані, можете розблокувати ось цим от важелем. Ось це важель у нас на гідравліку, це повишені поніжені вмикаються, і це сама куліса К П П. Тут встановлений електростартер, є ручний газ, е, є стояночний тормоз тросик, який дублює у вас, е, ось ці от педальки. Педаль тормоза у нас іде, е, роздвоєна, тобто можна відтормажувати кожним колесом окремо. Ось бачимо табличка двигуна одинадцять нуль п'ять, який віддає чотирнадцять і сім кіловат потужності. Номінальні оберти дві тисячі двісті. Передня колія у нас регулюється бовтами. Е, по принципу виняв, затягнув. Задня колія у нас регулюється на валу. Вал тут іде п'ятдесятий і, е, він регулюється на ступиці. Кількість бовтів п'ять штук. Так, по кольорах. Кольори приїхали зелений, червоний, синій. В принципі, все стандартно. Приводних йде два, е, ремня. Доставочку, як і завжди, можна зробити безкоштовно, без передоплати додому. Коштує ось такий от комплектик, і ось це ми зараз побачимо, дві тисячі вісімсот доларів. В комплектації йде двокорпусний плуг. Ось, чіпляється, в комплекті каток і самі леміхи.
Плуг, звичайно, не бометовський, але теж непоганий. Він буде працювати. Важить такий комплектик десь тридцять п'ять кілограмів в зборі. Оце перехідна пластина, яка ставиться під фрезу. Сюди накладується ціпок, який е, розкручує ось цю от, е, редуктор, на який надіваються ось такі вали. Е, ставиться каток. Оце вставляється в перехідну пластину оту в комплектації, вона е, виповняє функцію ВОМу, тобто вмикається і вимикається фреза через неї. Є зірочка, прокладка, е, комплект ножів, м, підрізний ніж. Е, тобто все, в принципі, в зборі, ось бачимо, і верхня кришка, яка буде у вас закривати від е, гілок та інших пошкоджень. Так, ось бачимо повний комплект, трактор. Оце все коштує дві тисячі вісімсот доларів. Приїжджає додому без передоплати, ви вдома подивилися, перевірили, на тракторці проїхалися і розрахувалися. Трактор вже повністю заправлений всіми рідинами, тобто гідравлічне мастило, в Д В С мастило, в К П П, все залито. Коли будете чіпляти ось цю перехідну пластину, не забудьте підставляти тазик, тому що ви ставите її на кришку задню, оцю бачимо. Вона е, вам, по суті, коли ви відкрутите, вона відкриє коробку, тобто звідтиля почне виливатися мастило. І вам потім треба буде його залити обратно. Ну, на цьому все, друзі. Кому сподобався такий інформативний ролик, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Скоро в нас буде виходити дуже-дуже багато роликів, тому, будь ласка, черканіть, як вам взагалі наші огляди і як вам саме цей трактор Кентавр двісті Б двадцять третього року, вже новий, як вам по дизайну і в роботі. Пока-пока.